Ну і далі на саме реакції про реакції останньої заяви Дональда Трампа ми поговоримо з нашим гостем. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки з Вашингтона, до нас долучається. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітання, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, що з нами. Пане Андрію, от останні заяви, вже не вперше вони, до слова, стосуються саме територіальних поступок. Чому знову ж таки згадав Трамп про територію? Він масштабував це до того, що повністю буде зруйнована Україна. Які зараз відомі сигнали з боку Вашингтона?
Ну, це дуже непросто. Ми розуміємо, що декотра розмова відбувалася з Україною, між Україною і США вже місяцями, ну, включно останніх 6 місяців. І в тій розмові ми чули від наших друзів в адміністрації України, як і адміністрації американської, що було приблизення ситуації, їхні оглядки, приблизення їхній стан, як воювати спільно проти Росії. І ми це бачили на площі бою, коли стільки нафтові пункти починали Україна атакувати більше і більше щомісяця, починаючи у червні. Але від того часу так само ми розуміємо, що декотра якась маскарівка відбулася. Одна з боку Америки, що вона хотіла показати до ворога, що Америка готова була передати там Томагавки, і це примусило ворога нарешті звернутися на ще одну телефонну розмову з Трампом. А далі ще тут я не розумію докладно, бо нам треба ще розслідувати втім. Але ця вся інформація, яка виходить з круглому кабінеті чи Білого дому, що відбулося у п'ятниці, є надзвичайно багато більше, ніж будь-які інші зустрічі. І питання з різними політологами є, чому ми таку історію чуємо про крик, про різні акції президента Трампа в Білому домі. Кому це є? Чи це просто історія, що відбулося, чи це є додаткова маніпуляція ситуації для ворога чи інших, щоб не зрозуміти докладно, як сильно чи не сильно співпрацюють Україна з Америкою. То до ті статті у Financial Times так само було статті у Washington Post, у CNN. Всі різні журналісти отримали менш-більш таку саму історію, але надзвичайно детальніше, ніж це, що ми раніше чули. То тут політологи ще не впевнені, чому ми таке чули і для кого це є, щоб світ це почув.
Пане Андрію, ви якраз згадали за ракети «Томагавк». Трамп в ефірі Fox News, зокрема, говорив про те, що це жорстка зброя, що ми говорили про те, що передати ці ракети також Україні, однак вони потрібні і Америці, і, власне, він ще вагається, що робити з тими томагавками. Ну і, власне, такий акцент був про те, що саме ця зброя потрібна і Сполученим Штатам Америки. Опісля коментував це, зокрема, і Джей Ді Венс, передачу ракет. Давайте послухаємо, що сказав він з цього приводу також напередодні.
Президент зараз безсумнівно чує це прохання від українців, і ми знаємо, що це те, чого вони хочуть. Це те, про що остаточно вирішуватиме президент, але він ще не прийняв рішення про надання Україні ракет «Томагавк».
Як зараз сприймати нам цю інформацію? Власне, немає чіткого розуміння, чи прийнято якесь рішення, чи не прийнято, чи можуть передати, чи не можуть передати, власне, за ракети «Томагавк». От найновіша інформація, якою володієте ви з приводу цього, що кажуть у Білому домі зараз?
Що справа ще не є завершена. Знаєте, декотрі з нас були приготовлені чути великий анонс у п'ятницю, декотрі, мабуть, були приготовлені бути зовсім розчаровані, але навзагал ми не мали зовсім негатив зустріч у п'ятницю, але не такий позитив, що Україна отримала нову систему томагавків. Далі, втім, що зрозуміти всім глядачам і іншим, що ті системи, це терміново не прийде до площі бою. Це знов буде нова система, яка треба буде вивчити українських солдатів, треба буде співпраці разом з Америкою. І так само це би було таке експериментальна система, в яким вони можуть машинами їздити, бо традиційно ті ракети, як ми бачимо на екрані, це Америка вживає з їхніми кораблями чи підводними лодками. То тут це би було ще не тільки що тренувати українців, але й так само на зовсім нову систему, яка ще не була вживана у якоїсь тактичній сфері. Але головне би було для України і для світу, і Європи, щоб почути, що Америка угодилася. Втім, що ми знаємо, ще є якісь незнані причини, чому Німеччина не передала свої Тауруси, або інші країни не передали їхні далекобійні ракети. Коли Трамп нарешті візьме це вирішення і буде передати ті томагавки, як багато, багато експертів мені кажуть, що це було план раніше, і побачимо, чи знову він вернеться до такого рішення. Але це не тільки є, що Україна може терміново атакувати нашого ворога з тими томагавки, але який вплив це буде мати зовсім на коаліцію охочих.
Пане Андрію, і поговоримо про події, що стосуються вони суботи, 18 жовтня. По всій території США відбулися масові акції протесту під гаслом «No Kings» – «Ні королям», спрямовані проти політичного курсу чинного президента США Дональда Трампа. Ну і нагадаємо за інформацією і телеканалу CNN про те, що за словами організаторів, до слова, у 50 штатах взяло участь, точніше, було зафіксовано до 2700 протестів. Чому зараз і чи продовжують зараз протестувати люди? І, можливо, вже щось відомо про реакцію Трампа, і чи може це розростися у щось значно більше, зважаючи на ці цифри?
І загалом настрої, які зараз є у людей, пане Андрію, але попросимо орієнтовно хвилину ефірного часу маємо ще.
Так, це є третій великий протест цього року, другий під гаслом «Без королів» чи «Ні королів», а перший це було «Руки геть», який відбувся у березні. І що 3 місяці приблизно збираються більші і більші протести. Ви згадали 2700 подій. Це було понад 7 мільйон осіб. У червні це було тільки до 5 мільйон по цілої Америці. Це вже існує як один з найбільших політичних маніфестацій в історії Америки. І я думаю, що організатори планують ще за 3 місяці повернутися і показати знову до Трампа, що є якийсь спільний рух проти нього, бо включно до тих протестів це не було просто активісти, але прості громадяни і дуже специфічно колишні республіканські конгресмени і сенатори, такі, які вже не могли і ненавиділи залишитися в партії, бо вони так стояли проти акції президента Трампа.
Дякуємо дуже за розмову, пане Андрію, що до нас долучилися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки із Вашингтона, був із нами на зв'язку.